третього березня дві тисячі сімнадцятого року відбулося урочисте відкриття навчально-бібліотечного комплексу Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. У церемонії взяли участь президент України Петро Олексійович Порошенко, глава адміністрації президента України Ігор Львович Райнін, міністр освіти і науки України Лілія Михайлівна Гриневич, голова Харківської державної обласної адміністрації Юлія Олександрівна Світлична, ректор Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Василь Якович Тацій, викладачі, співробітники, студенти та інші почесні гості. Президент України привітав всіх присутніх та звернув увагу на відмінні умови навчання в університеті та швидко і якісно побудований навчально-бібліотечний комплекс.
У нас сьогодні свято відкриття бібліотеки, яка забезпечує не просто можливість отримати, отримати знання, а й насолоду при цьому отримувати, перебуваючи в цих стінах, не мав ніхто. І це вперше за двадцять п'ять років нашої незалежності. Ми з вами побудували таку красу. І я вас всіх з цим вітаю. І слава Україні!
Після офіційної частини усіх гостей запросили на екскурсію новими приміщеннями. Президенту та гостям були продемонстровані виставка в картинній галереї, колекція рідких книг та бібліотечні читальні зали. Президент залишив пам'ятний запис у книзі почесних гостей нашого університету. На десятому поверсі у конференц-залі відбулася зустріч Петра Олексійовича Порошенко з молодим поколінням науковців. Присутні мали можливість поспілкуватися з президентом та поставити йому різні запитання.
Перші бібліотеки з'явилися ще у третьому тисячолітті до нашої ери і були не більше, ніж архівами для зберігання інформації. Сучасні книжкові споруди відрізняються оригінальним і часто незвичайним дизайном, складністю та різноманітністю форм. Ще одним яскравим елементом ансамблю будівель Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого став новий навчально-бібліотечний комплекс, який не має аналогів у Східній Європі. Ідея створення сучасного навчально-бібліотечного комплексу з блоком навчальних аудиторій належить ректорові університету Василю Яковичу Тацію. шостого липня дві тисячі дванадцятого року на будівельному майданчику відбулася церемонія заливки бетоном першої залізобетонної дванадцятиметрової палі. Василь Якович був активним учасником усього процесу, як на етапі проєктування, так і під час будівництва. Як зразок для нової будівлі були використані бібліотечні споруди декількох університетів Лондона. Стіни, виконані зі скла, роблять приміщення світлим та просторим. Нова бібліотека Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого є першим зразком сучасного образу будинку книги. Архітектурно-планувальне, композиційне та конструктивне рішення корпусу нового бібліотечного ресурсного центру виконано в єдиному стилі з будівлею Палацу студентів, який є домінантою сформованого ансамблю Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Ця архітектурна композиція включає навчальні, адміністративні корпуси університету, поєднує класичні та сучасні стилі та гармонійно вписується в історичний і культурний район центральної частини Харкова. Зовнішній вигляд будівлі відрізняється оригінальним дизайном, являє собою відкриту книгу. Корінець цієї книги – атріум, який займає з третього по сьомий поверхи. У центрі атріуму – винтові сходи. Скляний фасад дозволяє милуватися красивою панорамою міста. Різні функціональні зони проєкту взаємодіють між собою, роблячи відвідування бібліотеки простим і приємним. У навчальній зоні будівлі з третього по десятий поверхи знаходиться близько сімдесяти аудиторій та тридцяти приміщень кафедр і деканатів. На десятому поверсі розташовані телецентр та конференц-зал, стеля якого являє собою купол із світлопрозорих вітражів. Перший та другий поверх займають музей університету та картинна галерея.
В бібліотечній зоні знаходиться вісім відділів бібліотеки, п'ять читальних залів, комп'ютеризовані робочі місця для читачів та електронна бібліотека. Фонд бібліотеки налічує понад півтора мільйони видань історико-правової тематики та художньої літератури. Перлиною є фонд рідкісних видань. Нині він складає понад п'ятдесят одну тисячу одиниць зберігання, з них близько тридцяти тисяч рідкісних книг та періодичні видання. Майже тисяча вісімсот дисертацій, захищених науковцями університету, близько двадцяти однієї тисячі авторефератів дисертацій. На шостому поверсі нового бібліотечного комплексу до послуг читачів література іноземними мовами, колекція книг англійською, німецькою, французькою мовами з порівняльного правознавства, міжнародної судової практики, законодавство країн Європейського Союзу, спеціальні періодичні видання С Ш А, Великої Британії, Канади, Іспанії, Німеччини тощо. Нині бібліотека обслуговує понад шістнадцять тисяч читачів, серед них чотирнадцять тисяч студентів та дві тисячі науковців-викладачів. Читальні зали нового бібліотечного ресурсного центру оснащені мобільними телекомунікаційними приладами. Тут запроваджене автоматизоване обслуговування відвідувачів та дистанційний сервіс. Розширюються можливості для забезпечення публікаційної активності вчених, реєстрації їх праць у Google Академії, створення профілів науковців та кафедр, організації проведення науково-практичних семінарів з питань бібліометрії та систем наукового цитування. Новий навчально-бібліотечний центр – це осередок освіти і науки. Він передає історію і культуру різних епох. Знаходячись в бібліотечній залі, навіть важко сконцентруватися на читанні. Занадто вже прекрасні ці стіни, і погляд так і норовить вислизнути зі сторінок книги, щоб помилуватися інтер'єром.